Сьогодні у нас така прекрасна ситуація, немає води. Бачите, в крані зовсім. І що можна зробити для охолодження холодильників в цьому випадку? От я зробив таку штуку з звичайної пляшки. Тут у нас насадка спорт. І перехід можна відкривати туди-сюди. Ось відкрито і закрито. Ну, зараз відкрито. Потім перехід через скляну трубку і на нашу звичайну трубку. І подавати можна, е, регулювати кількість нашої вологи, яка буде проходити охолоджувача, за допомогою нашого крана, зажима. Це все можна під'єднати до холодильника, відповідно, і зробити таким чином охолодження.
Там сонце сходить над ринковим кварталом, там віра верховодить над баблом і капіталом. Дорога праведника довга і терниста, мають хоругви над брамами міста.